Фінансово спроможні області України допоможуть відновити зруйновану агресором Херсонщину. п'ятнадцять областей України вже підключилися до ініціативи Володимира Зеленського під назвою «Пліч-опліч». В рамках програми заплановано відбудувати двадцять шість деокупованих населених пунктів Херсонської області. У першу чергу відновлять будинки родинам загиблих бійців, матерям з дітьми, літнім людям, а також об'єкти критичної соціальної інфраструктури, аби створити умови для якомога скорішого повернення херсонців у свої домівки. І детальніше про програму відновлення «Пліч-опліч» поговоримо з головою Вінницької обласної військової адміністрації Сергієм Борзовим. Пане Сергію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Який населений пункт взяла на себе Вінницька обласна військова адміністрація в рамках програми? Ну, це, звісно, перше питання.
В рамках програми «Пліч-опліч» Вінницька область буде допомагати Калинівській територіальній громаді Бериславського району Херсонської області. І на сьогодні ми вже працюємо, працює перша бригада. До речі, вона також сформована з Калинівської територіальної громади Вінницької області. Всі забезпечені необхідним знаряддям, технікою. І наразі ще проходить актування щодо повністю зруйнованих будинків. Загалом приблизно двісті будинків зруйновано або частково, або повністю, і три об'єкти соціальної інфраструктури – це школа, дитячий садочок і саме селищна рада.
Угу. А скажіть, будь ласка, скільки на це, ну, чи є бачення, чи є підрахунки, скільки на це потрібно грошей, чи вистачає взагалі ресурсів, ну і звідки брати ці гроші?
Ми на сьогоднішній день виділили вже три мільйони гривень і вже готові документи ще на виділення п'яти мільйонів гривень. Це все буде закуплятися будівельні матеріали. Вчора вже відправились дві фури, я думаю, що сьогодні, якщо вони не доїхали, то до обіду будуть вже в Калинівській О Т Г. І е, перші будинки, які будуть ремонтуватися, це будинки з частковим пошкодженням. Тобто це заміна даху, вікон, пошкодження фасаду. Є будинки, які повністю зруйновані, в тому числі і ці об'єкти соціальної інфраструктури, по ним іде актування і будуть вироблені проектні документації, тому що це капітальне будівництво. Ну, ми плануємо перші десять будинків зробити з повною інфраструктурою, щоб могли заїхати люди саме тих категорій, які ви перелічили. Але загалом ми також будемо допомагати робочими будівельними бригадами. Ми переговорили зі всіма очільниками громад Вінницької області, які зголосилися допомагати в рамках проекту «Пліч-опліч». Ми розуміємо, що Україна єдина і треба допомагати. На сьогоднішній день вже роботи йдуться, і я вважаю, що через тиждень-півтора ми повністю будемо мати конкретні дані щодо повністю вщент зруйнованих будинків і щодо розрахунків, скільки на це потрібно буде грошей. Але повторюю, що ми за основу беремо вартість будівельних матеріалів, а будівельні бригади будуть працювати на волонтерських засадах.
Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, от цікаво дізнатися, а яким чином визначаються об'єкти? Я маю на увазі, це, це просто люди приїздять на місце, ті, котрі приїздять від вас, приїздять на місце і дивляться, що треба зробити. Це якась державна оцінка?
Залучені відповідні підрозділи будівельного управління обласної військової адміністрації, обласні архітектори, які мають фахову спеціалізацію, і вони визначають, чи будинок може бути відновлений або потребується капітальне будівництво.
Угу.
Тобто тут потрібні фахівці, тому що без проекту заново будувати новий дім – це ну, якби не фахово і неправильно.
Абсолютно. Абсолютно.
Тому будуть розроблені типові проекти для будинків, які заново будуть відбудовані. Ті будинки, які мають пошкодження незначні, це також визначається спеціалістами, архітекторами, вони будуть відновлені за рахунок саме тих заходів, які я назвав.
Угу. А існує можливість для місцевих жителів подати якусь заявку, щось подібне до того?
Там наразі працює мій заступник, начальники департаментів, начальник будівельного департаменту та інших підрозділів, і відразу в них є комунікація з головою Калинівської територіальної громади та Калинівської військової адміністрації, і напряму з жителями вони спілкуються, ті, які мешкають саме в цій громаді.
Угу.
Я нагадаю, що ця громада була під окупацією з дев'ятого березня по дев'яте листопада, і в ній налічувалось тисяча триста жителів. На сьогоднішній день залишилось чотириста людей, і після деокупації вернулося лише сто людей, тому що людям нема де жити. І при кожному відновленні будинку чи якоїсь території вже люди зможуть повертатися до своїх рідних домівок.
Абсолютно, абсолютно. Пане Сергію, я вам дуже дякую за цю розмову, звісно, за вашу роботу і за вашу участь.
Дякую.
А це Сергій Борзов, голова Вінницької обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам.